Vladimir Putin really has to end that war.
Владімір Путін має покласти край цій війні.
People are dying at levels that people haven't seen before for a long time.
Люди вмирають у небачених раніше кількостях.
Go ahead. Oh,
So my question to you is whether or not the U S is ready to sell.
То моє питання до вас: чи готові Сполучені Штати продавати Україні системи «Петріот»?
So let me just tell you, they do want to have the anti-missile missiles, as they call them, uh, the Patriots.
Маю вам сказати, вони хочуть мати ці системи П П О. Вони називають їх патріотами, і ми маємо зрозуміти, чи нам це під силу.
And we're gonna see if we can make some available.
Їх важко знайти. Нам вони теж потрібні.
You know, they're very hard to get.
Ми постачаємо їх Ізраїлю.
We need them too.
Вони ефективні, ефективні на сто відсотків.
We were supplying them to Israel, and, uh, they're very effective, a hundred percent effective.
Навіть важко повірити, наскільки вони ефективні.
Hard to believe how effective.
І їм це теж потрібно понад усе.
And they do want that more than any other thing, as you probably know.
Це дуже хороше питання.
That's a very good question.
Я бажаю вам удачі. Я бачу, що це вас дуже засмучує.
And I wish you a lot of luck. I mean, I can see it's very upsetting to you.
Передайте вітання своєму чоловікові.
So.
Ну, інколи навіть такі питання можуть вплинути на політиків, бо вони все-таки люди. Ну і, власне, ми побачили, що і Трамп може бути людяним, хоча ми не розуміємо, яким він стане в наступний момент. Але на той момент було цікаво подивитися і на його реакції, і на реакції світу, і добре, що не пройшов цей діалог непоміченим.